Отцю і Сину, і Святому Духові, ти си Бог, що до аду зійшов, і з кайданів звільнив закованих, самі душі слуг твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна.
Найбільше досягнення наших революцій, які ми згадуємо сьогодні, це от віра у власні сили, важливість вибору українського народу, потужна, потужного вибору, єдиного. Тому щира вдячність всім, хто прийшов, хто пам'ятає. Щира вдячність нашим воїнам, які сьогодні на фронті, силам оборони.
Проте сьогодні ми стикаємося з новими викликами. Кремлівський режим намагається переписати історію Майдану, піддати ревізії нашу боротьбу за свободу і незалежність. Їхня мета – не лише дискредитувати Революцію Гідності, але й поставити під загрозу самі основи нашої державності. Наша відповідь – це побудова сильних, демократичних, відкритих інституцій, які служать народу, а не окремим групам. Це створення системи, де кожен чиновник, кожен правоохоронець і кожен суддя підзвітний громадянам. Це наша пам'ять і шана перед тими, хто віддав своє життя за Україну.